Добрий ранок, шановне товариство.
Всім привіт, друзі.
Приїхали ми сьогодні в Лаврівку, і, як ви знаєте, точніше, більшість місцевих знає, що тут погано зараз ловиться. Тому що ми вирішили приїхати перевірити свої сили. Чи буде в нас щось клювати, чи не буде, поки непонятно. От. Тож пишіть коментарі, чи ми половимо щось, чи не половимо, якщо ви тільки не промотуєте. От, а в Сані є якась секретна плюшка на сьогодні, ми її хочемо перевірити. Можливо, будемо ловити сомів, але це не точно. Саня вам пізніше покаже.
Да, буде цікаво, вперед.
Що у нас по корму? По корму у нас буде класика, так як у нас приїхав великий табун людей, то ми будемо пробувати їх закрити, якщо тут буде якась риба, але це не точно. Тож, у нас одна пачка секрету і дві пачки Big Roach and Bream. Ну, на рибу таку невелику, скажімо, у нас немає в плані тут якби ловити щось мегалодонське, але це має, в принципі, закрити нам підляща має закрити. Як то кажуть, Big Roach and Bream. Bream — це є лящ. От. Взбадрюємо. Так, у нас 1,5 літри ми розрахунок беремо води, лиємо зараз 700. Заливаємо. Наступне ми залиємо з меласою. Тож накриваємо це все кришечкою, щоб воно втягувало в себе воду. А поки ми розкладаємо торби і стартуємо ловити. Як бачите, все випило. Три пачки наших. Добавляємо сюди близько. Так, що у нас тут по об'єму виходить? 650 води. Зараз ми його з меласою, тоді ще доб'ємо водою.
Так, це ми зараз сполоснемо тако. Трошки злиємо. Щоб було 705 грам, так є. Все. Накриваємо кришкою, хай допиває. Є.
Угу. Так, Валік у нас маркериться. З нами приїхала ще, дивіться, яка банда. Оп. Юрко. Як завжди, саме перший розклався, перший закинувся і вже зараз перший зловить.
Да, це сіє на віка.
Не думаю, ну таке. Рома вже кормиться.
Я понял, что у меня не клюет.
Віталій, привет.
Здорово.
Так, ну і як завжди, Бодя з нами, да, Бодя?
Всім привіт.
От.
Да.
Бодя вже теж закинувся. Що в тебе буде по цьому?
По чому?
По корму?
А то той що з минулого разу, тестуємо далі. Ну там видає.
Угу.
Зразу.
Так. Все. Йдемо маркеритись теж і сідаємо кормитися. Корм у нас класний, супернертний, такий тяжкий на лящика. Так, спочатку будемо сипати от в такій ємності, бо сонце, щоб не сох корм. От, по 2 літри. Зараз кожному просто відсипаємо. А залишок накриваємо, щоб він не видихувався. І виловив, досипав, виловив, досипав.
Да, бо великий об'ємні сохне дуже швидко.
Він дуже швидко сохне. Да, цього буде достатньо. Краще зберігати його в відрі, тоді він і аромат буде тримати, і вологу буде тримати. Все. Остальне накриваємо кришечкою і по потребі собі досипаємо вперед. Вибрав собі дистанцію під тим берегом. Це в мене вийшло 31,5 метрів рівно. От. Якщо обривів повідочків не буде, буду на цій дистанції. Тому закорм теж зараз 3-4 кормушки і далі з повідком. Корм тяжкий, сильно не забуває.
Мені треба було окуляри взяти щось.
Встигав вимивати.
Так, давай якось приб'ємо одну цю.
Ти цю не будеш робити? Княжатину?
Буду, конечно, пізніше. Сейчас спочатку розкормимо точку, а потім будемо дивитися.
Ну, а я так буду брати.
Ну все окей. Ти, виходить, на край дерева кидаєш, а я на це.
Да, то, ні, то нам треба кученько класти. Щоб.
Ого.
Зацеп?
Ні, не затягнув фрикціон. Ловлю кормушкою, поки поставив 40.
Візьми, може, постав повідець, провіряй, я поки буду насипати.
Да, 40.
О, Юра вже тороче.
Юра вже зловив першу рибу. Ну, як завжди, бандюга.
А.
Мікропідлящ.
Гусь.
Чи густера? Густера. Ну, в принципі.
Да, корм тяжкенький, прикольний.
В принципі, і хорошо. Головне, що вона є тут. Подивитись, чи я не обриваюсь. У мене 0,1 лесочка, візьму спочатку. 70 см Silver Roach. Тоненький гачок на насадку. Сейчас бахну.
Так, 70 сантиметрів теж, да? Ну, в принципі, має бути ясно, що буде обрив.
Діваю білу піночку на собі і червону за краєчок. Закину, зараз протестую, чи немає обривів, чи не заносить повідець за камінець. Бо тут таке може бути. Дно дуже агресивне. Мега, можна сказати, агресивне.
Ну, корм мені по дотику прямо вообще.
Не, корм такий класний, тяжкий. Побачимо, чи 40 грам буде тримати. Так, ну, кормушка тримає.
Ти не відсікав, скільки стоїть?
А?
А яка вага?
40 грам. У мене 40 грам тримає. Не котить. Зараз побачимо, чи немає зацепа. Зацепа немає. Значить, все, на цій точці залишаюсь поки. Там півтори-дві, півтори хвилини буду спочатку тримати.
Ну да, саме головне на закормі не сильно смикати, щоб не розтягувало. Я поставлю перший метровий на Мавері 008. Точно 12. Сільвероч. А, покажу, що нав'язував, навіть коробки не викинув. Вчора вив'язав одну пачку Silver Roach 14 і одну 12. Тому там смітничок. О, Юрик щось вже пакує.
Юрік — це якийсь вообще робот. Риболовний робот.
Щось нормальне?
<laughs> А карась. А не подлящ.
Ого. Ого!
Не подлящ.
Це густера, прикинь. Таранка!
Угу. Так, дядя Юра і команда Риболов Фіш <laughs> працює, да? А у тебе що по насадки?
Одна пінка на цев'йо і два мотильки. Що-що? Доставати, конечно. Так, 1,5 хвилини знову. Контакта ніхто. Так, ладно.
Так.
Понял. На протяжке щось є? Чи як?
Я на два опарика пробую.
Так, по-моєму, у мене риба.
Давати цей багра.
Не. А, да, є рибка на протяжке, кстати, сіла. От такий от.
Да, у Лаврівці риби нема.
Да. Це у нас теж густіра.
Що це я кину?
Ша-ша-ша-ша.
Так ти цей може нахили, щоб не на мене, бо незручно кидати.
Ось така густерка маленька. Поки навіть не буде мій. Зразу її відпускаю. Так, ну, маленька рибка підійшла, це вже хорошо.
Так. Богдан зараз по-любому якогось товстолоба бабахне. Перший закид з двома пінками не працює.
У мене теж дві пінки не працюють. З мотилем і то на протяжки.
Може, вона заклопнула, сиділа, чи так? Щоб було чути, що нічого не сидить.
Заховалась, так сказати, да?
О, ще один кидун. Так, закид треба тихенький клацати, але щось. Да, як бачите, вже я пів ємності викидав. Так, це у нас так пахне чи так? Ні. Це видаєш сюди несе.
Угу. Я ж сюди чуть.
Чинчіо, зараз буде. У нас же теж одна риба є.
Ой, взяли таранчук.
<laughs> Надивився я, коротше, одної цікавої теми на одному англоязичному каналі. Вони показують там такий цікавий вид ловлі, як просто на м'ясо. Звичайний фарш. Ну, надивився, зацікавило, вирішив теж спробувати це зробити. Що вони роблять? Береться просто перемелене м'ясо. Свинина. От. Не знаю, що з цього вийде, але хочеться зробити якийсь цей експеримент, бо сподобалось, вони ловили доволі гарно рибу. І що далі? І потім беруть звичайні паніровочні сухарі. І розбивають це м'ясо хлібом. Зараз вам ближче покажу. Тобто просто фарш. Далі беруть, ну, розказую так, як вони розказують. Добавляють хліб і потрошку-потрошку цей фарш розбивають з хлібом. Там процес доволі таки довгий. Його треба розділити, щоб воно все, в принципі, розділилося між собою. Не було заліпух. Не знаю, чи в мене це сьогодні, звісно, вийде. Але як експеримент треба буде спробувати. Запах, звісно, такий м'ясний, скажімо так. Бачите, по чуть-чуть починає.
Точно якісь котлети будуть.
Да. По запаху дуже схоже на котлети. Це в мене одна пачка була. Да, фаршу у мене було 300 грам. А ця пачка скільки вона грам? Не знаю, потім розберемося. Беремо ще другу пачку. І вносимо сюди. Звичайні білі паніровочні сухарі. Не знаю, мені щось ця ідея сподобалась і захотілося повторити. Так, зараз візьмемо шурик ще. Пробуємо шуриком. Шуриком ще краще, бо воно його розбиває. Ну, запах, я вам скажу, такий. М'ясо. Ну, тупо фарш з хлібом. Так, в принципі, якраз дві пачки, я думаю, буде достатньо.
Так, ще зараз трошки. Мусор. Все в смітник, нічого не залишаємо, все забираємо з собою. Зручно, зручно. Запах, я вам так скажу, такий собі. От. А виходить, ну, ось такий білий корм. Хліб розбив всі волокна. От. Зараз ще попробуємо десь знайти, кинути в воду, мені навіть цікаво, як воно буде себе поводити. Так, пробуємо цей шматочок. От я його легенько стиснув і кидаємо. Ну, тут не дуже добре те, що він плаває. Можливо, що треба буде трохи дозволожити. А буде він розпадатися чи ні? Доволі <laughs> воно все плаває. Із-за того, що вода холодна і жир. Ну, частина, звісно, впала на землю, на дно. Ну, не знаю. Попробуємо зараз покидати на цю ідейку. Так, пересипав я собі цю ємність. Зараз відмаркерюсь, візьму інше вудлище. Пробую закормити іншу точку.
То воно це
Там засіклося.
на фарш?
Така гарна клювака.
Наживка ціла.
Ні.
Так. Добавляємо різочку. Будемо пробувати щось чимось возбуждати. Ну, ніхто ще не давав різки. Саня на фарш машини вже знову псос. Це щось маленьке, блін. Добавляємо. Угу. Да. Ну, зараз будемо пробувати. Може, дійсно різочка, блін, парика є нормально, зробимо. Да. Клювало в Ромище на силу.
Дира плотва, йобан
<laughs> Да, це точно, що наскіглив.
Оп.
О, то вже всі з рибою.
Чекай, одиничку клікну, де плюсик? Є, один!
А ще Богдана, Богдан тільки без риби. Ще клюнув маленький мегалодон.
Гори йому, гори!
Почав сипати живу пінку. О, це що у нас?
Подлезь.
І Рома щось пакує вже. Ще не пакує. Да, це вже подлещик.
Крупняк, крупняк, диви, вода, вода.
Угу. О, диви, теж подлещик.
Опа, два.
О, бачиш, оживилося там.
Ні, в мене ця густер.
Це густера.
Може такий маленький гачочок. В басейн його туди, хай пливе. Вже, як то кажуть, важити сьогодні вже нічого не будемо. <laughs> Нема що важити.
Тупо
Я зараз впрію, що там не загибака жорстко.
Пум, пум, пум.
<laughs> Давай же, щоб багра якогось нести, може, що.
І карась такий на.
Блогер з топором уїхав.
Оцака.
<laughs>
Да, обухом пришлось бы глушить, наверное, мені кажется.
Сама.
Та вже витягай.
Ну, клеєчку сипає.
Я уклейку пробую ловити, але в мене щось поки не дуже виходить.
А вона хоч показує себе взагалі?
Ну, я вже витягнув тільки що. Оба!
Да, мегалодон.
Густера.
Так.
Ну це густіра вже така жутість бараніша.
Так що я можу сказати, тяжелый не работает,
Ну да, отако.
І зараз ще може перезаброси робити. Та вона тупо знімає. Валіка що знімає, Валіка ловить.
Ага, блядь!
Поняв?
Халтурщик.
Поняв, що це? Бо ви на одній дистанції.
Валік, самогон.
Нічого не знаю.
Кормиш, ти кормиш, а він ловить.
Я ж должен точно.
Да, лучше зразу деньгами, знаєте, і все, руки пожали, блін.
Бабушку вернув ко мне.
Там далеко кидає.
Ну він же ж такий ровний чувак, вроді немає на пизді. В принципі, ми ж йому розказали, що ми половили, де ловили, як ловили.
То що, подсаку тобі давати?
Та ні, ні. Вона мені крупна, але.
Карась, наче. Карась якийсь.
Випросив, блядь.
Во-во-во-во.
Вимолив.
100%, Саня, ставимо каву, беремо підсанкційну шоколадку. Два мотиля, тобто два опаря, да?
Да.
Ну це вже риба.
Карась.
Це просто, якби тебе назвали Петєю, тебе не клювало би. А так ти Юра, то.
Да.
А ще вуса були, то точно. <laughs>
Це чайок мій, я тільки його наляв.
Ти бачиш, Саня, що може бути? О, Богдан щось робить на силу. Ні в року. А ну що це? Густіра. О, ще й покусана якась. Що ви скажете сьогодні про нашу рибалку?
Блін. Класна рибалка. Тільки риба почала підходити.
<laughs> Да.
Остаємося.
То, коротше, да, ми будемо зараз, походу, збирати торби додому, бо це крінж. І таке, ну буває. Лаврівка, класика, Сосюра 2025. Все в нашій красоті. Ну що ж, закінчилась наша рибалочка. Вийшла у нас рубрика відео Сосюра 2025.
<laughs> Да-да.
Що можна сказати? Нічого, в принципі, можна не сказати про цю рибалку, нічого не ясно. Що за риба, де вона ділася, хто її виловив. Може, трактор, який качає воду, всю рибу висосав, непонятно, коротше. Якщо ви ловили в Лаврівці і у вас вже подібні результати, то напишіть в коментарях, що ми бачили, що ми не одні такі. І щось може дійсно з рибою. Або диск, або баба з відром перейшла. Коротше, пишіть коментарі, чи у вас таке було. Зараз ми подивимося ще, що там дядя Юра наловив. Він там впоров карася, ще щось там зловив. Коротше, якась там в нього риба є. То покажемо, що він зловив, бо він його складав в садок. У нас там мікрорибалочка, як мікрорибка, то ми її навіть в садок не ставили. Так що не переключайтеся. Юра щось достає. Тут це демонстрація розмірів сьогоднішніх, можна так сказати.
Да.
Плюс за корінець зачепив. Ну, карась нормальний. Да, о, ну, це густера наша, я поняв.
Да, чорта така одна.
От, коротше, як бачите, розмір. Ну, плюс-мінус таке саме карась і густера нормального розміру.
Базару не
Ну, Юра, що ти скажеш про рибалку?
Що я можу сказати? Печально, дуже печально, риби десь не стало в цьому році взагалі. Порівняно з тим роком, то тут її таке враження, що її десь взагалі нема. Вона просто на проході десь.
Тут навіть нема що сказати.
От, як бачите, коротше, якщо не половив навіть Юра, то когось питати другого, що його не клює, непонятно. Рома збирає торбу, йому видає, не помогло. Нічого йому не помогло, нам той поміг flagman. Так що ставте лайкоси і підписуйтесь. Надіємося, далі буде риба.